Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, друзі! Як ви? У мене все чудово! Я їду мандрувати і робити добрі справи. А з вами залишиться Гошка. Ой, хтось на відеозв'язку. Це ж Добрячок. Привіт, Добрячку! Як справи в твоєму лісі?
О, привіт, Уляно! У нас все гаразд. Гриби ростуть, квіти цвітуть. А діточки приходять до мене у гості.
І в нас усе гаразд. Я їду у подорож, а на господарстві залишиться Гошка. Ти йому телефонуй, щоб він не заскучився. Він буде дуже радий.
Гаразд, гаразд. Не хвилюйся, не дам йому сумувати.
До побачення, Добрячку.
До побачення.
О, ось і Гошка. А мені вже час.
Ха. Привіт всім! Хе.
Привіт, Гошко.
Привіт.
А ти що, на програму прийшов? Чи на море зібрався?
Ну, а чому б мені і тут не позагорати?
Ну, добре, тільки не пустуй, а краще зроби добру справу для інших.
Добре, добре.
До побачення.
До побачення, до побачення. Телебачення. А чому б мені не зробити щось добре собі? А то все іншим та іншим. О! Пе.
Так, ну що ж, саме час подзвонити Добрячку.
Привіт, Гошко. Ой, а ти де?
Привіт. А я на морі.
А що то за твоєю спиною?
Що? Пальми! Кажу ж, я на морі.
Та невже? І як там? Давненько я там не бував.
Ну як? Ну як на морі. Там вода, пісок, там ці як їх, хвилі, водні банани, водні апельсини. Отак.
А як ти туди потрапив? Ти ж мав бути на галявині.
А я... Зв'язок щось поганий.
Тебе що, викрали браконьєри?
Не можу говорити. Ні, ну хіба не можна без цих зайвих запитань? Де, як потрапив, чому?
З Гошкою щось сталося. Треба його негайно рятувати. Все, телефоную Уляні. Так, номер. Так.
Алло?
Уляно! Уляно! Це Добрячок! Добрячок! З Гошкою щось сталося. Він десь далеко на острові з якимись там пальмами.
Як? Він ще був на галявині нещодавно.
А може, це браконьєри?
Дякую тобі, Добрячку, їду його розшукувати.
Ці запитання, чому, звідки, як потрапив. Все ж таки, як я Добрячка надурив. Тепер він теж захоче на острів з пальмами. Чуєте? Хтось іде. Це, мабуть, Добрячок. Ховайся.
Нікого немає. Здається, Гошку й справді викрали.
Так, треба його рятувати. А ось і так звані пальми, про які згадував Добрячок. А де ж винуватець?
Треба його шукати.
Здається, я знаю, що робити. Давайте почитаємо цікаву історію.
Давайте.
Тук-тук.
А, здається, наш мандрівник знайшовся. І де ти мандрував? За деревом.
Вибачте мене, я більше не буду.
А ми так перелякалися, шукали тебе.
Адже так хотілося похизуватися, що я на морі. Адже я там ніколи не був.
Ну то й що? А Христос завжди вчив, що потрібно говорити правду.
Уляно, а сам Христос був на морі?
Так, він деякий час жив поблизу моря.
Ну, тому Христу мене й не зрозуміти. Адже я не був на морі.
Ну то й що? Неважливо, де ти живеш, був ти на морі чи ні. Важливо, що ти робиш.
А що Христос робив на морі? Він, мабуть, плавав, там засмагав.
Ні, Христос на морі проповідував.
І що, навіть не плавав, не стрибав, не засмагав навіть?
Ні, він використовував свій вільний час для того, щоб проповідувати добру вістку, розповідав людям про Бога.
Цікаво.
Так, давайте послухаємо про це біблійну історію.
Давайте.
Давайте.
Якось Христос проходив близько моря Галілейського. Там було багато людей.
Одні рибалили, інші відпочивали.
А Христос йшов один. У нього тоді ще не було учнів.
І ось Христос побачив двох рибалок, які закидали сіті.
Сьогодні в них був невдалий день. Вони майже нічого не зловили.
Тоді Христос вирішив їм допомогти.
Він підійшов до них і запропонував ще раз трохи відплисти і закинути сіті.
Ці рибалки послухалися Христа.
Коли вони знову закинули сіті, то сталося диво. Риби було дуже багато. Рибалки зрозуміли, що перед ними не просто людина, а Бог.
Тоді Христос сказав їм: «Йдіть зі мною і станьте моїми учнями».
Рибалки так і зробили. Вони пішли за Христом і вчилися у нього робити добро людям.
Звали цих перших учнів Петро та Андрій.
Разом вони проповідували, потішали та допомагали. Учні Христу дуже допомагали. А одного разу Христос навіть проповідував з їхнього рибальського човна. На березі було вже дуже багато народу, які хотіли послухати Ісуса. Тоді Христос сів у човен з учнями. Вони трохи відплили від берега, так що народ їх бачив і чув. І з човна Христос проповідував. О, яка чудова історія! Вам сподобалося?
Так! Ви знаєте, друзі, мені дуже соромно. Адже Христос був такий мудрий, такий добрий. І він не пустував, як я.
Нічого, учні спочатку теж не були схожими на Христа. Що більше вони спілкувалися з ним, то більше ставали схожими на нього. А потім вони разом робили добрі справи.
Я зрозумів. Треба дружити з Христом. І тоді я буду схожий на нього.
Так.
Але ж, ну а як же з ним дружити, Уляно, як же його не видно? І взагалі він не живе на землі зараз.
З ним можна спілкуватися через молитву. Господь завжди разом з нами.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
А давайте ми разом з вами власноруч зробимо гарненький блокнотик, де зможемо записувати молитви до Господа. Хочете?
Давай!
Давайте.
А для роботи нам потрібні
Так.
картон світлого кольору, аркуші з зошита, прості олівці, степлер, клей, яскрава посипка, штемпельна подушечка,
Так.
ножиці та прикраси.
Ножиці. Прикраси.
Спочатку ми складаємо картон навпіл. Ось так.
Так. Так, ось так.
І прикладаємо ліву ручку дуже близько до згину. Намагайтеся, щоб пальчики були близенько один до одного, а великий торкався згину. Далі беремо олівчик і обводимо ручку. Далі вирізаємо по контуру.
А ще для блокнотика нам необхідні аркуші. Тому ми беремо зошит, розгортаємо ось так, кладемо ручки згином до згину, складаємо знову навпіл і обмальовуємо олівчиком. І всі елементи скріплюємо посередині степлером. Залишилося задекорувати. Намалюємо контури пальчиків, нігтів, а ще прикрасимо кольоровою посипкою. Ось такі блокнотики рученята нехай нагадують нам, що треба спілкуватися з Господом. Сюди ви можете записувати власні молитви.
Для створення саморобки молитовний блокнотик вам необхідні бежевий картон, листочок кольорового паперу світлих відтінків, ножиці, простий олівець, фломастери, лінійка та блискучий клей.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Піклуйся про ближнього.
Колись давно, коли Тед Памкін і Зак Гіло були ще дітьми, з ними трапилася цікава пригода. Друзі завжди ходили до школи пішки. Шлях від ранчо, де вони жили, до школи займав аж півгодини. Тому у них була мрія виграти велосипеди, щоб не ходити щодня так далеко. Адже щодня їм треба було дуже рано вставати, а дорогою додому їх мучив страшенний голод. Одного ранку учитель дав таке завдання – розбитися по парах і зібрати продукти харчування для бідних людей. Пара, яка принесе найбільшу кількість їжі, виграє велосипеди.
Зак, це наш шанс отримати велик.
Ти маєш рацію, Тед. Але давай зробимо все, що в наших силах, не тільки через велосипеди, але й тому, що людям, які не мають їжі, потрібна наша допомога.
Еге ж, бро, перш за все ми маємо дбати про інших, адже багато з них потребують допомоги. В першу чергу треба думати про ближніх.
Точно.
І вирушили двоє хлопців із хати у хату через усе місто, несучи сумки, набиті їжею, яку пожертвували чимало людей. Усі ставилися до них із співчуттям, адже їхня справа була такою шляхетною. Звичайнісінького вечора почалася сильна злива. Громи та блискавки роздирали небо навпіл. Здавалося, що світ завалиться. Тед Памкін і Зак Гіло у своїх затишних домівках дякували Богу за безпечне місце для сну. Вони довго не могли заснути, але не через бурю, а тому, що вже завтра учитель має оголосити, хто виграв завдання по збору продуктів харчування і хто отримає довгоочікуваний велосипед. Доброго ранку, клас! Як у вас справи? А ви знаєте, що сьогодні той самий день, коли усі дізнаються імена переможців? Але перед початком заняття давайте помолимось. У кого є молитовні прохання?
Так є, у мене є.
Маленький Пітер був дуже розумним і старанно учив всі предмети. Він був найкращим учнем у класі, але він був дуже простим хлопчиком і надто бідним.
Перш за все, я хотів би подякувати вчителю, що дозволив мені забрати трохи нашого часу.
Вибачте, але всі ви знаєте про останній нічний шторм. На жаль, мій будинок, який знаходився біля гори, завалився, і ми не маємо змоги відновити його. Але я хочу подякувати Богові, бо він піклувався про нас і нічого поганого з нами не трапилося. Я також хотів би попросити його допомогти нам знайти спосіб відновити наш дім. Це нелегко, особливо без грошей. Але для Бога все можливо. Дякую вам.
Усі були зворушені цією історією і навіть не знали, що сказати. Учитель помолився, а потім оголосив переможців, і почуття смутку у класі трішки розвіялось. Хто ж став переможцем, здогадалися? А переможцями стали Тед Памкін і Зак Гіло. Хлопці не могли повірити своєму щастю. Сталося те, про що вони так довго мріяли. Вони виграли велосипеди. Але серце Зака Гіло стиснулося, і він заявив перед усім класом.
Я хочу сказати, що віддам свій велосипед тобі, Пітере. Я хочу, щоб ти його продав. Виручені гроші зможуть допомогти відновити ваш будинок.
Одразу після цього Тед Памкін оголосив.
А знаєте, я маю намір зробити так само, як мій друг. Сподіваюсь, ти не заперечуватимеш, Піт. Я також віддам тобі свій велик, твоїй сім'ї він потрібен більше.
Усі однокласники були просто вражені таким проявом співчуття та дружби. Маленький Пітер не стримував сліз. Він не знав, як дякувати їм за такі подарунки. Тед Памкін і Зак Гіло продовжували долати довгий шлях до школи щодня, але тепер вони були щасливі, адже змогли допомогти людині у біді. Вони були янголами, що прийшли у відповідь на молитву маленького Пітера.
О, здається, це Добрячок. Привіт, Добрячку!
Привіт!
Привіт!
Уляно, ну як, знайшли Гошку?
Гошка сам знайшовся, повернувся з острову.
А як він встиг?
Ну що, Гошко, будеш розказувати, як ти мандрував?
Вибач, брате, що я тебе обманув. То було не море, а то був звичайнісінький рушник.
Мені прикро, Гошко. Прикро мені, що ти не побував на морі. Гошко, а правда з друзями краще, ніж одному, навіть і на морі.
Так, звичайно.
До побачення, друзі мої.
Бувай!
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, пора прощатися.
Ой, ви знаєте, друзі, мені так не хочеться прощатися. Адже мені з вами так добре, як Христу з його учнями.
Так ми прощаємося ненадовго і незабаром побачимося у малюваках. До зустрічі!
Бувайте!
Бувайте!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою: Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".